Він був одним із тих, хто розкрив туристичний потенціал Кривого Рогу. Не лише в історичному, а й в промисловому ракурсі. Володимир Казаков, кандидат географічних наук, завідувач кафедри туризму та економіки Криворізького педагогічного вишу. Тут колись навчався сам, а тепер викладає. У дві тисячі двадцять першому Володимир отримав визнання як найкращий гід в Україні. Він зумів реалізувати свою дитячу мрію – побувати в інших краях та вивчати нові місця. Володимир Казаков відвідав двадцять дев'ять країн світу і на цьому зупинятися не збирається. Цікавлять криворізького гіда не лише далекі подорожі. Його стихія – організація походів, екскурсій, залучення інших до вивчення нових місць.
Мені цікаво досліджувати світ, я буду займатися наукою, хочу цим займатися. Ну і, відповідно, фах був вибраний географія, тому що бажання мандрувати, кудись лізти – це все-таки більше географія. А там, де географія, там є подорожі, а подорожі з часом, як з'ясувалося, це туризм. Спочатку був спортивний туризм, а потім уже і пізнавальний, і всілякий інший. Я себе пам'ятаю з дитинства, що мене завжди тягнуло кудись лізти, кудись бігти, кудись лазити. Загалом свою першу таку подорож самостійну я здійснив. Це був південний берег Криму, якраз мені було вісім років. Батьки знаходились десь там біля моря. Вони не побачили, як я просто сам зник із табору від намету. Це був кемпінговий табір стояв. От, і мені стало просто нудно, занудьгував і поліз я на цю гору. Я це пам'ятаю дуже добре. Як шлях як бачив, так і ліз туди. Звісно річ, у вісім років у тебе ще немає уявлення про те, що який це може бути маршрут, чи стежки вибирати. Ну і все, це, мабуть, було перше. Причому батьки тоді навіть і не бачили, де я був і де я був відсутній. Ну і таким чином це повторюється, мабуть, і до сьогоднішнього дня. Перший, пам'ятаю, свій атлас світу, маленький, такий невеличкий, де всі країни коротко були описані. Я пам'ятаю, що я на кінець третього класу його знав просто весь на пам'ять. Краще, ніж твори мистецтва і все інше. Тобто країни, які міста, скільки людей жило на той час. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Прийшов на перший курс, він проходить перший курс, і якось всередині у тобі починає формуватися отака думка, що одна справа, коли ти сам мандруєш. Ну так, тобі цікаво, ти отримуєш особисте якесь задоволення, пізнавальне, естетичне, моральне там і так далі. А інша справа, про це розповідати іншим теж цікаво і теж, мабуть, треба. І я пам'ятаю, що далі увесь другий, третій, четвертий, п'ятий курси, все, що я не фотографував, куди не їздив, а тоді багато їздили Ми, як студентами, і самі, і там з викладачами. То все, я, все, що не робив, я знав одне, що це я роблю для того, щоб показувати іншим. І це не обов'язково школа. Я знав, що я в школу не піду працювати вже на старшому курсі, що це буде навчання в аспірантурі потім, це буде потім студенти. Ну я ж буду розповідати це студентам. Мабуть, це перший такий крок і підвалинки, яка потім згодом перетвориться на таку екскурсійну діяльність. У мене дідусь, як виявилося, згодом, коли я вже вчився на другому курсі педагогічного інституту тоді, я дізнаюся про те, що в мене є дідусь, він проживає в Бельгії, сам корінний бельгієць, і він вчитель географії та історії. Тому звідки воно взялося? <laughs> Можливо, дійсно так передалося. Першу туристичну групу у гори я завів ще, будучи студентом другого курсу. Уже зібрав і сам водив їх по Кримських горах, по самих. Це теж не просто так. Одна справа я вмію розповісти, а інша справа ще й організувати цей процес. За своє життя вдалося провести сімдесят п'ять спортивних туристичних походів різних категорій складності. Із них в районі десь шістдесят п'ять, то це керівництво все. Тобто ти організовуєш, ведеш, відповідаєш за все на світі, абсолютно за все на світі. Це були і гори, і Балканські гори, причому в двох країнах. Це і Південні Карпати, це Албанія і Болгарія. І були Південні Карпати, як в Румунії. Я про наші мовчу, тому що там дуже багато всього було зроблено. Кавказ з різних боків, в тому числі Ельбрус, підняття на Ельбрус, це сама найвища точка, де вдалося побувати, п'ять тисяч шістсот сорок два метри. Потім з грузинської сторони це була гора Казбек, п'ять тисяч тридцять три метри. У вісімнадцятому році трошки не дійшов до вершини Монблан, там через гірську хворобу так звану, прийшлося зійти з маршруту. Монблан – це з французької сторони, от безпосередньо ця вершина. Так що багато гір. І Кіпрські гори, і Турецькі гори в різних частинах. Це і були Високі Татри, Польща, Словаччина, це були Марокканські гори Високого Атласу, безумовно, Тур де Монблан – це взагалі Альпи через три країни. З Франції стартуєш, і через Італію, Швейцарію, Францію повертаєшся. Отакий блискучий маршрут от дві тисячі вісімнадцятого року. Мені вдалося за своє життя побувати в двадцяти дев'яти країнах. В основному це Європа, хоча трошки було там і Азії, далекі такі країни ще за студентських років далеких. Це був Узбекистан і Таджикистан, це дуже далеко. А із африканських, наприклад, була оригінальна така країна Марокко в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там був такий туристичний похід. Решта, основна маса країн – це Європи, звичайно річ. Ну, майже всі, <laughs> що тут їх перераховувати. Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Греція, Болгарія, Румунія, Угорщина, Польща, Чехія, Словаччина, Швейцарія, Австрія, <laughs> Ватикан, в тому числі, безумовно, Бельгія, Данія. Господи, мабуть, нічого не пропустив, не забув. дві тисячі четвертий рік ми почали дуже ретельно вивчати Кривий Ріг. І десь вже дві тисячі шостий-дві тисячі сьомий рік, це буквально через два-три роки після вже таких детальних досліджень всього Кривого Рогу, де кожен квадратний метр прочісувався повністю у пошуку старовини, історії, гірництва, все, що залишили нам наші предки і так далі. І от тут з'являється думка, як же ж воно класно, багато знаєш, можна іще більше знати, звичайно, в архіви потім пішли відпрацювання. І треба показувати людям. Те, що ти розумієш і бачиш, цікаво тобі, мабуть, це буде цікаво і людям. І от перші думки про організацію екскурсій нашим краєм, особисто в мене, вони з'явились десь от рік дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий. Але поки що там іще буде час певний пройде, коли таких екскурсій не буде. Це будуть тільки навчальні практики різноманітні для студентів спеціальності географія тоді. Перша екскурсія була проведена, от повноцінна, справжня екскурсія прямо для криворіжців, саме Кривим Рогом. Це був дві тисячі тринадцятий рік. І так воно пішло, пішло, пішло. Тобто людина, яка багато знає, вона повинна залишити після себе спадок, написати книжки, наприклад, так? Водити людей, показувати, розповідати так, щоб всі знали те, що знаєш і ти. Тобто знання не мають бути мертвими. До сих пір люди ходять на екскурсії Кривим Рогом. Їх, звичайно, після повномасштабного вторгнення менше стало, це безумовно, але як і десять, дванадцять, п'ятнадцять років тому, так і зараз інтерес до свого краю у криворіжців неабиякий. Він дуже-дуже високий. Пояснити це, мабуть, все-таки більше можна такою повагою до рідного краю, любов'ю до рідного краю. А там, де це все присутнє, підуть і дивитися просто. Бо цікаво ж знати, де ти живеш. Мені не один раз казали на екскурсіях, що тут живу там п'ятдесят років, сорок років. Я фактично, виявляється, нічого не знаю про свій рідний край. І поки така допитливість є у місцевих мешканців, ну, треба це продовжувати робити. Люди йдуть як в театр, тільки рідним краєм подивитися, щось новеньке признати. Ну і тут, правда, і на гіда покладається така штука відповідальна. Ти фактично повинен перетворити екскурсію на таке театралізоване шоу, що у нас трошки і виходить з дівчатами, як Оленою Лідовською, Валентиною Серьогіною. От, і треба, мабуть, такі речі і продовжувати. Екскурсія в сучасному форматі і Кривим Рогом – це не лекція, де ти вийшов, як професор став, розповів, подивились. Ні, вставляйте цікавих дуже багато таких родзиночок, Так, щоб це було, був формат, начебто і та ж сама інформація, ті ж самі знання, але воно в іншій формі просто подається, і людям дуже цікаво. Особливо інтерес представляють отакі виходи в природну зону, там, де у нас природні, природа дика збереглася, як на скелях Орлине гніздо, там, наприклад, Сланцеві скеля, ботанічний сад, балка Північна Червона, ну і тим не менше цікаві об'єкти і історії та архітектури. І я вже мовчу про індустріальні об'єкти. Феномен, який я до кінця теж, не, наприклад, для себе не можу пояснити. Люди, які живуть в промисловому місті, їм подобається дивитись промислові об'єкти. І причому вони стоять на першому місці порівняно з іншим. Факт дивовижний, ну він є присутній. Не завжди історичний об'єкт буде, знаєте, таким видовищним виглядати, але він дуже ґрунтовний за своїм змістом. Тому так, але потім, виявляється, все одно ми підходимо до розуміння, що топ п'ять об'єктів. Що для Кривого Рогу треба показати для людей? Це кар'єр, щоб подивилися, причому не затоплені, як на Кресі, там на Карачунах, а саме діючий кар'єр. Причому я зараз не відокремлюю якийсь саме один, тому що вони схожі всі між собою, технології одні й ті самі використовуються, і можна показувати будь-які. Першотравневий, першотравневий. Звичайно, топ один із списку всіх залізорудних кар'єрів – це кар'єр Південного Г З К. Безумовно. Потім підняти людей на відвал. У нас чудові були е, точки оглядові: Борщицький відвал, Петровський відвал. Потім подивитись на провалля за шахтами, безумовно, тому що це аналогів немає практично. Таких яскравих в Україні трішки є Солотвино на Закарпатті і на півночі Швеції, і все. Ви розумієте, наскільки унікальна річ. І подивитися, як часто е, запити були, подивитися на те, як ллється метал. І, звісно річ, тут ArcelorMittal Кривий Ріг виходив в цю п'ятірку, і вони працювали. Коксохімічне виробництво давали і показували. Там можна було подивитися місцями прокатні цехи і доменна піч, будь-яка доменна піч, щоб, ну, людям цікаво подивитися саме цей метал, який розливається, виливається, там чавун. Вони не розбираються, де сталь, де чавун, особливо приїжджі до Кривого Рогу. Ну, от сама оця ефектна штука, коли ще й бризки йдуть, там іскри йдуть, то це вау. Оці об'єкти перелічені, оце вау-об'єкти у Кривому Розі. Загалом по Кривому Рогу якось так підраховували, разові, багаторазові, але в сумі таких маршрутів наші гіди десь, ну, мабуть, під сто штук точно набереться. Із них плюс-мінус таких постійно діючих близько двадцяти, там не так багато. Ну, тим не менше, такі діляночки, Як Південний Г З К, наприклад, тут і на кар'єр раз маршрут, і там по природним об'єктам два маршрут, по історії цієї частини міста три маршрути. Тобто, як мінімум, тільки одна оця ділянка вже може обіймати три маршрути, як мінімум. І так от все по-іншому, тому що місто дуже величезне, чотириста тридцять квадратних кілометрів – це величезна територія насправді. Петрівський відвал знаходиться посередині міста географічно. Це Саксаганський район, якраз межа Покровського району, Саксаганського району, дуже зручно. Поруч мікрорайони великі, і саме прикольна штука була, коли ми туди вперше вночі залізли, це був кінець дві тисячі дванадцятого року, якби іншим поглядом, коли вже екскурсії вже планувалися, все, і ти дивишся на ті ж самі об'єкти, тільки через призму, наскільки це буде цікаво людям. І побачити, і почути, і відчути. Тому що зараз панує уявлення про туризм, а це і екскурсії вражень, емоційного сприйняття. Ну, ми самі стрибали спочатку, як Кривий Ріг увесь, як на долоні весь світиться вночі. І тоді так хтось і сказав, а класно було б тут Новий рік зустріти. Це в кінці дві тисячі дванадцятого року. Перший похід був такий чисто експериментальний на, перед Новим роком, якраз на Новий рік, який був дві тисячі тринадцятий заходив. Ми подивились самі вузьким колом людей, причому ми там випадково всі зібралися, підкреслю, випадково, ніхто не домовлявся, і якось всі туди зійшлися. дві тисячі, якийсь наступний рік, це був дві тисячі чотирнадцятий, там у нас трошки більша була, але це була вузька туристична кампанія, потім рік пропуску, і от пішло шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки. Це у нас були роки, коли ми вже і людям запропонували зустріти разом, ми там вже і обладнували підйомні сходи, такі заготовлялися як альпенштоки, щоб для зручності, натягувались мотузки додаткові. Один рік ми електрику туди провели від генератора безпосередньо, динамік був. І ми бачили, до ста двадцяти людей збиралося в цій точці. Ми бачили місто із цими салютами різноманітними. Упродовж сорока хвилин просто весь Саксаганський, Покровський район, і там частково ще й вдалечині був центрально-міський район, воно все було як на долоні. Це дивовижне було видовище. Ну і потім, звичайно, така обстановка незвичайна. Я питав тоді у людей, що вас спонукало йти на відвал, лізти там, мороз, вітерець такий може ж бути, все, що можна. А сказали, що незвичайна обстановка. І от така незвичайність самого Кривого Рогу, вона в туризмі трактується як екзотичність сама. І наше промислове місто, може для когось це образливо буде, але я точно скажу, що це екзотика. Для більшості громадян України, для іноземців це екзотика. І ця екзотика ще й працююча екзотика. Тобто перемножте все це разом, ви отримаєте дуже специфічний, оригінальний екскурсійно-туристичний продукт.
Війна вже одинадцять років триває. Повномасштабна велика війна з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Звісно річ, що перший рік, оцей двадцять другий, екскурсій фактично не було в Кривому Розі, тому що фронт стояв під Кривим Рогом, які там екскурсії, в принципі, і про туризм ми навіть не говорили, хоча думки були про одне – зберегти цю галузь для міста. І зараз вона навіть питання так і не стоїть про розвиток, знаєте, як завжди така розхожа є фраза – розвиток, стратегічний розвиток. Ми не зможемо з вами спрогнозувати за умов Великої війни стратегію на багато років наперед. Це стратегія буквально на день, на місяць, це стеля якась. Що стосується екскурсій під час війни, дуже цікава тема, дуже важлива тема. Я скажу, що є у нас таке Державне агентство розвитку туризму в Україні. За три роки Великої війни е, якось ми не почули рекомендації від слова майже взагалі, як зберегти ці галузі при фронтових областях. А ми прифронтова область і прифронтовий регіон. Ми це всі відчуваємо ж, бо живемо тут. Звісно річ, ми не знаємо, як проводити екскурсії. Ми самі як для себе вибудовуємо оцю тактику поведінки під час екскурсії, ну так ми її проводимо. Ну, наприклад, краще було б, щоб усюди були, звичайно, якісь укриття, і побільше укриттів містом, де можна було б заховатися. Наприклад, маршрут на південне Г З К тут є в трьох ключових локаціях є укриття, буквально поруч. І вони дуже безпечні, нормально вони зроблені і все інше. Можна сказати, плюс цьому маршруту. Але інші маршрути на відкритій місцевості проводяться по природі, в межах міста, або по вулицях міста. Тут трошки інша ситуація. Тому, коли ми збираємось, я завжди запитую у людей їхнє розуміння, що ризик цей все одно зберігається, нікуди не дінеш, але потреба у людей все одно торкатися питань для е, такого психологічного якогось перезавантаження вона є. І тому ми такі екскурсії і організовуємо, і будемо їх, мабуть, і далі проводити. Ми розповідаємо, які дії можуть бути у нас на відкритій місцевості. В разі там небезпеки, що ми робимо, або повністю ховаємось в якесь найближче укриття, або якщо ти в природі, там трошки інша ситуація. Ну, Ну, такі реалії у нас. І нам яких-то рекомендацій із Києва так і не надійшли за ці всі роки загалом. Хоча те ж саме Державне агентство розвитку туризму постійно вимагає звітів про цю діяльність. Дуже дивна картина.
Ця тема вже обговорюється на рівні міністерства, Державного агентства розвитку туризму. Вже розроблена концепція підготовки організації так званих місць, а потім за ними і маршрутів пам'яті наслідків російсько-української війни, ось у цієї повномасштабної війни. Причому по Київщині вони вже навіть маршрути вже розроблені, вже прямо є. Не знаю, ну мабуть, в Кривому Розі треба щось вже робити про те, щоб наше підростаюче покоління, діти пам'ятали цю війну, пам'ятали, знали, хто ворог і яку шкоду він заподіяв нам. Потрібна отака меморіалізація, безумовно. Тому, хто зна, може колись і з'являться такі маршрути пам'яті Кривим Рогом. По іншим місцям Кривого Рогу, ну, я думаю, що таких великих відкриттів вже не треба очікувати. Все доволі відомо, ну, це не значить, що на сто відсотків. Все одно, хтось там кудись сходив, щось знайшов. Є мрії, певні мрії, це побувати в Південній Америці, але в дуже специфічній країні. Це не амазонські ліси дивитись, ну, чесно, хоч я і географ, ну, якось мені їх не тягне. Тягне більше до такої країни, як Чилі. Там така витягнута довга країна вздовж Тихого океану, але там є дуже багато різноманітних об'єктів, в тому числі й тих, які пов'язані із індустріальною спадщиною. Там є такий кар'єр, де мідь видобувається Чукікамата глибиною в дев'ятсот метрів. То це, ну, було б дуже цікаво подивитися. В Африці, мабуть, теж можна було б ще б глянути. Туніс, наприклад, вона плюс-мінус доступна країна. І по європейським, от північ дуже цікавий, там, де Фінляндія, там, де Швеція, Норвегія, Ісландія, це ще країни, які поза моєю увагою пройшли. Я думаю, що у нас у гідів Кривого Рогу, особисто і в мене, плани одні – це вистояти і зберегти, вистояти в цій війні і зберегти той потенціал і ті всі наробки, які були зроблені всі попередні роки. Говорити про відкриття нових маршрутів, ну, за тією кількості, яка вже була апробована до цього, мабуть, вже не варто. Можливо, підуть якісь екскурсії з так званими інтерпретаціями. Інтерпретації – це переоцінка, переосмислення одного і того ж самого матеріалу тільки через певний час. Адже дослідження йдуть. Ви ж розумієте, що краєзнавство – це не наука краєзнавство, але тим не менше це пошукова галузь, яка щось шукає, новеньке знаходиться, знаходиться. Безумовно, є ще такі теми. Я буду готувати таку тему – це діяльність і внесок Європейських народів в розвиток нашого краю. Це бельгійців, французів, німців та англійців, які тут працювали до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і доволі великий внесок робили, були головними інвесторами в розвиток нашого краю. По-друге, дуже цікавий такий, може пам'ятаєте, не так давно виходив фотоальбом, де зібрані були фотографії всі Едуарда Карловича Фукса. Це величезна відома постать, важлива постать, але він робив дуже багато фотографій з Старого Кривого Рогу. Отак народжується ідея зробити екскурсію по тим місцям, де зйомки робив сам Фукс, брати оці старі фотографії, дивитись, як змінилася ця місцевість в найближчий час. От я такі екскурсії точно планую їх розробити. Це інтелектуальні екскурсії, безумовно. Вони можуть бути місцями і не краєвидні, але вони мають значення. І, безумовно, потрібно побільше все-таки, мабуть, торкатися природних наших об'єктів і за межі міста Кривого Рогу. У нас є що подивитися в нашій окрузі.
Слава Україні!
Героям слава!